Хотів з усіма поділитися, якими мінеральними добривами я користуюся при вирощуванні малини. Ось замовив собі для слідуючого сезону Яра Міла Комплекс і Яра Кальциніт. Замовляю в офіційного представника Яра, це Арта Хімгруп. Зараз там дуже непогана акція, при замовленні двох мішків і більше знижечка непогана, і плюс до того безкоштовна доставка. Замовив Яра Міла Комплекс для весняного внесення, розкидаю по ґрунті на початку вегетації. Далі Яра Ліва Кальциніт. Це вже для оприскування і фертигації перед дозріванням і також під час дозрівання використовую. Так, поділюся з вами цінами. Яра Ліва Кальциніт зараз по акції тисяча п'ятсот гривень. Яра Комплекс тисяча дев'ятсот гривень. Це акційні ціни, по прайсу там зовсім інші ціни. На цьому каналі буду в новому сезоні постійно публікувати з самого початку, якими я добривами користуюся, як я вирощую малину, щоб добитися максимального результату. Тому підписуйтеся, буде багато цікавих відео.